Дівчатка, привіт! Я зараз на кухні і хочу показати вам свій посуд. Ось така кастрюлька, яка сяє, як скло, як дзеркало. Бачите мене? І все це завдяки нашому крему для чищення поверхонь, який я отримала ще рік тому у подарунок. І тут його ще забагато. А ще у мене поруч завжди наші засоби. Баньо, дамла концентрат. Тут у мене загальне прибирання і наш антижир. І все це я тримаю завжди поруч біля посуду. І коли мені кажуть, мені не подобаються подарунки, Боже, я кажу: Ерсаг, дякую тобі, дякую тобі за такі гарні подарунки.